Є новина, друзі, чому план миру Трампа може спрацювати? Дослухайте до кінця. В цьому плані є багато позитивного, що не було раніше. Це гарантії безпеки по типу е, статті п'ять НАТО, вже це пишуть всі ЗМІ. Це винищувачі в Польщі, тобто в будь-який момент, якщо росіяни нападають, їм будуть давати відсіч вже НАТО, Україна і США. І це хороша новина для нас. Там є гроші одразу прописані двісті мільярдів, це теж круто, тому що це вже пакет серйозний на відновлення нашої економіки, нашої держави, енергетики. Це Запорізька атомна електростанція, яка буде працювати на дві сторони, тобто буде електрика, не так, як зараз по дванадцять годин ми сидимо без світла, а Міндіч в Ізраїлі зі світлом. Та? І вибори, тому що ну, всі люди зараз розуміють, нам потрібно міняти цю корупційну владу, це об'єктивні речі, це факт. Є багато ну, поганих питань, це території, в першу чергу, ті, які отримують росіяни, і вони там будуть платити оренду, не оренду, поки що не зрозуміло, але вони отримують території, і держави зможуть їх визнавати, тільки Україна цього робити не буде однозначно. Ну, ми навіть сьогодні про це пафосно заявили в ООН. Ну і ще багато пунктів, які треба далі досліджувати і вести перемовини нашій владі. Але чому цей план може спрацювати? Один із американських чиновників заявив Wall Street Journal, що Україна суттєво змінила один із двадцяти восьми пунктів плану. У проєкті містився заклик про проведення аудиту всієї міжнародної допомоги, яку отримала Україна. Формулювання змінило на таке: всі сторони отримують повну амністію за свої дії під час війни. Тобто наших чиновників найбільше цікавить питання, щоб вони не понесли відповідальність після завершення війни. Чи це за корупцію, чи там за військові злочини, чи якісь незаконні накази. Тобто, от що цікавить Зеленського і його оточення. Вони цей пункт міняли, не території, а саме цей пункт. І оце вказує на те, що Зеленський, ну, нарешті зрозумів, що в нього нема політичної перспективи, ну, будь-які вибори вони програють, вони навіть фракцію в парламент не заведуть, і саме основне – це забезпечити безпеку собі і своїм е, друзям, ну і чиновникам в нашій державі. З точки зору корупції, я не знаю, як це буде працювати, тому що в міжнародному праві не можна буде прописано, що там люди, які вчинили під час війни корупційні правопорушення, ну, отримують амністію. Це якісь накази, чи там якісь там військові правопорушення, ну, навряд чи корупція. Але цей фактор чітко вказує на те, що влада серйозно думає над прийняттям цього плану, а Трамп вимагає його підписати до кінця місяця. Тим більше ми знаходимося в Міндічгейті, в якому можуть з'явитися і друга, і третя частина. І це, я думаю, всім абсолютно зрозуміло. Ну і ще новина цікава від Європи. Європа нібито розробляє свій план, а вони хочуть воювати вічно е, за наш рахунок і за наше життя. І от Україна на нього не підписується, тому що хоче йти в фарватері Трампа, тому що Трамп дає гарантію владі і Зеленському, що вони будуть недоторкані після війни. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуємося.